Buongiorno! Сьогодні ми будемо грати в Hue, здається, так гра називається. Тут щось пов'язано з кольором і з головоломками. Да. Тому я надіюсь, я не буду.
Oh, I've had the most dreadful luck. I feel terrible that you've been left alone at this time. The traitorous Dr. Gray tried to steal the annular spectrum, a ring I developed to allow perception and alteration of colour. Some call them impossible colours. <laughs> Impossible for Dr. Gray, it may be. Anyway, something went wrong. I turned a strange shade and became invisible. The ring, it fractured, scattering coloured shards far and wide. I stayed at home for many weeks watching,
О, ми не розбиваємось, це добре.
existing in this coloured plane. I couldn't speak to you, nor interact with anything in the mono world. So I left.
Що воно занадто швидко, я не встигаю <laughs> зобразити, що там говориться, в принципі. Але частково розумію, тому нормально, думаю. Тут ага. Це хто? Може, то той доктор, а то що за штука була ззаді? Я не знаю, що вийшло за куліс. О! Це ми? О, це ми. Ой. Це нам сюди? О, сюди, давай. Я надіюсь, я не буду тупити і я буду нормально розв'язувати ці головоломки. Хай. Shift. Це рибалка. Добре. А можна? Ага. А що тут? О! Так, синій ми знайшли. А скільки тут всього має бути кольорів? Я не знаю. А як їх ще б міняти, дізнатись?
Since the beginning, we have pointed to the sky and declared it blue. It is this shared vision, this unquestioned understanding which connects us. But are you really seeing blue the same way I see it? Perhaps blue is nothing more than a shade of grey to you.
Так. Ух. Блін, добре, що тут нічого, тут нічого.
Everyone in this world sees nothing but shades of grey. Don't you See, Hue. This is why we're here.
Так, я так поняв, ми зараз збираємо просто всі кольори, а потім вже будуть головоломки. Ага. А можна... Ага, привіт. Да, це ми... Добре, тільки... Розкажіть мені, як мені тобі допомогти. Ага. Ага, я поняв, все. Ну, значить, тут по плану не має бути щось важке. Хіба що прийдеться переключати дуже швидко кольори. Добре. Як я це зробив? Я знаю, як я це зробив. Давай далі. Добре, пішли. Ой, а він не змінює? Мені здається, він був якийсь трохи інший. Що мені здається? А коли... А, треба знайти ж... Ну, він тут. Так, нам потрібно знайти помаранчевий.
When you enter a cave expecting a waterfall, the chances are your expectations will be met.
А, ага, сюди.
But if you discard those expectations, don't you think instead the cave will be full of surprises? I ask for you, Hue, to abandon your expectations, to pull me back from the brink of unreality.
О, я не знаю, куди бігти, що тут робити.
I need you to see the world not for what it is, but for what it can be.
Треба знайти жовтий і ще там був якийсь колір, я не пам'ятаю, щоб відкрити ті двері. Ой. Ага, окей. А. Блін, я не хочу з нею балакати. Ну, давайте. Ага, привіт. Ага, нічого важливого. Йдемо далі. Боже, як добре. З однієї сторони, добре, що тут мишкою не треба майже користуватися. А з другої сторони, мені здається, було б зручніше, якби... О. <laughs> Кольори мінялися цифрами на клавіатурі, хоча не впевнений. О, нам сюди. Ну, я жму Shift. А, я поняв. Так.
А, я би... Понятно. Стоп. Сюди. Сюди. А, все. То я подумав, що куди. Ну ж бо. Так. Все, відпусти. Так. Бля. Shift. О, нормально. О, так. Окей. Це виходить. Нам треба тако. Так, і тепер нормально. О. Ага. Хоч би не... Бляха. Так. Зараз в нас є ще якийсь колір, окрім синього? Нема? Тоді як мені це зробити? А, тут, напевно, не треба. Тут просто вперед піти. Я думав, нам потрібно якось туди наверх потрапити. О... Ага. А, все, я поняв. Окей. Давайте сюди. Нам Йо, а, все. Без паніки, сюди. Просто пусти його. Отак. В принципі, поки що все про... Да, просто добре, дякую. А що мені... Ага. Ну...
Хорошо, в принципі. Все чи на... Куди? А куди нам? Блін. Я думав, нам... Не люблю таку штуку. Я думав, треба просто бігти. Ми не розбиваємось, це добре. Просто треба бігти, а там в кінці, щоб він впав, ну окей. Пінк. Давай, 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 давай. Все. І що далі? А, далі. Йо, назад вертатись, ви серйозно? Окей. Головне не вмерти. Усе. А навіщо ти ковбочки збирати? Я не знаю. Так, хто ти? О, це цей чувак, який був на початку. Куди пішов? Вертайся. Ого, ого. О, фіолетовий. Ух. Блін, прикол десно. Мені подобається фіолетовий більше, ніж синій. А що тепер? Ага. Йо! Тільки не кажіть, що це буде зараз така штука, що це кольори прийдеться перебирати, щоб вхід відкрити.
Purple is at the very end of the composite. It's the hardest colour for our eyes to distinguish. Now, imagine a shade one step further than purple, a colour beyond what we can actually perceive.
Йо-майо. Я надіюсь, нічого важкого не буде.
We call these impossible colours. And I fear that
Ну, музика файна тут.
this is where I currently reside. If reality is rooted in our perception, and you cannot perceive me, do I even exist to you?
Так. Ми піднімаємось.
I'm sure that I do. I mean, you're reading this letter, or at least I hope you are. I'm sorry, but existing in this strange state of impermanence does funny things to you, Hue. It makes you question what is real.
О, то так швидше можна. Я думав, що тільки... Ага.
Якщо я поміняю на фіолетовий, що буде? Ага. Окей. В принципі, зараз нічого важкого нема. Ну, давайте синій. А, понятно, що не фіолетовий. Все, я поняв. О, <laughs> поспішив. Ну і ладно. Так, синій, фіолетовий, синій, фіолетовий. Ага, синій. Shift. Ну, тягни. А, фіолетовий, синій. Ну, оп. Ну, вже стає цікавіше, але я рагуль. Я просто відчуваю, що я, ну, типу. Так, чекай, давайте тако. Воно ж Ага, все, тоді без проблем. Типу, no problem. Ща ми все порішаємо быстро. Аби я ще не тупив, який колір вибрати, було б добре. Хорошо. Ага. Окей. А, ні-ні-ні, отак. Так, ну, сюди. Синій. Тепер фіолетовий. Блін. А. Так, а чого ти не... Я не поняв, чого він не летить. А, все, я поняв. Так, просто міняємо на фіолетовий. Я піду сюди.
Ну ви серйозно? Типу. Ага. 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 Так, тепер нам, виходить, треба синій. А тепер нам треба Бля! Окей. Окей, no problem. Як важко. Фіолетовий. Синій. Фіолетовий. Синій. Хорошо. Фіолетовий. Синій. Та я забуваю про цю фігню. Так, давай. Синій. Сюди. Дальше. Нам треба фіолетовий. Тепер нам треба синій. Так, тепер нам треба фіолетовий. Тепер нам треба синій. Тобто. Так, стоп. Фіолетовий. Синій. Давайте на цю сторону. Бо. Синій, правильно? Правильно. Все, алілуя. Нарешті. Знов цей черв'як. Шаман в кофточці. І. Окей. Що далі? О, помаранчевий. Це він. То що воно все в різні кутки? Ви серйозно? Ой. Він якийсь такий трошки. Ага.
The university gardens were bathed in an earthy orange light when I first met Dr.
Так, ми зібрали три. Скільки їх має бути всього, мені цікаво.
Gray. Summer had come and gone, and a cold autumnal crispness had caught me off guard.
Цих кольорів.
I sat on the grass, surrounded by my books and papers, when a cool breeze threatened to blow my notes across the lawn. A page escaped my reach and took flight. A man not much older than myself chased after it, catching it on his third or fourth attempt.
Блін, я щось забув текст перечитувати. Я щось сижу, втикаю в... Думаю, скільки це всього цих має бути кольорів.
I remember his faint smile when I returned it.
В принципі, якщо так дивитися, можливо, їх буде штук 6.
Started talking, and I was surprised that he had read my work in the university journal.
Ну, типу, раз, два, три.
He said he was a professor and he hoped we could work together someday.
Раз, два, три. Тут ще 4-5 штук.
It's funny, Hugh, how something so small can change so much.
Їх має бути всього, получається, 7 штук. Так. Ага. Тепер синій. Оп. Так, куди нам... Тут можна якось по стінах акуратно падати? Добре, синій. О, це... Чекай. О, жовтий. Червоний. Два. Сюди нам? Ну, принаймні сюди точно. Бо туди ми пройти не можемо.
Dr. Gray soon became my assigned mentor.
Можна я сплигну? Так буде швидше. Я буду просто падати тако.
I can't help but feel he somehow had a hand in it.
Ей, ні-ні-ні, я хочу впасти.
Our fires burnt brightest when we worked together.
Отак.
It felt like we could achieve anything. We discovered more about colour than I could ever have imagined.
О. Блін, тут можна з'їжджати з них.
We split light, mapped spectrums, we painted.
Це...
We laughed.
О, тут можна контактувати з чимось.
We worked long hours, and soon our goal became all-consuming.
Уі.
We were vessels. The work became more important than us, and we knew.
Спайдермен, Спайдермен. Ех, так, треба зібрати всі ці троє. В принципі, гра приколдесна. А туди... Ага. О, так. А в нас нема, да? Це синь. Ага. Окей, тоді нам сюди. Ага, а можна віддалити трошки? Так, помаранчеві в нас є. Ух, йой. Ага.
Це так працює. А нам точно його треба? Ага, все, я поняв. Сюди. А тепер я не по... А, все, я догупався. Нам сюди, сюди. Тепер можна назад на це. Сюди. Опана. В принципі, все не так і важко, як я думав. Ага. Класно. І що? А що нам це дасть? А, ага. Усе. О, воно рухається об... Ага. Тоді тако. Ні-ні. Ні, не так, не так. Отак. Отак. А. Блін, куди? Ні, shift. Давай назад вертайся. Я ж допригнусь? Окей. Та йо. Окей, ми можемо завжди зробити отак. Ха. І не треба нічого два рази совати. Ага, окей. Все. Так. Що ми включаємо? Я вас поняв. Ха, уї. І що далі? А, я поняв. Йо. Ви серйозно? Так, стопчик. Так. Окей. Давайте. Отак.
Ні-ні-ні, нам треба в цю сторону. Боже, це зараз таке рагульство буде. Я не хочу це робити. <laughs> І так. Це нам треба помаранчевий. Ні, який помаранчевий. Нам треба будь-який синій або. Ага. Це ж. Йо, я, короче. Я не доплигну? Не доплигну, окей. Давайте його трошки. Значить, воно все має. Ні, воно так не має бути, тому що ми просто впадемо тоді. Напевно, так. Тепер в жовтий. В оранжевий, точніше. Тепер. Давай. Я хочу. Мені. А чого я не можу колір вибрати? Ви що? В смислі? Стоп, я не. О, можу. Що це за ця була? Так, я не поняв. А чого я не можу? Ага, я поняв, окей. Ні-ні, це далеко, отак. Та я ж хотів фіолетовий. О, це буде довго. Та. Так, воно навпроти ланцюга, якщо я не помиляюсь. От тепер. Ні. Як мені доплигнути? Та... Я рагуль, я рагуль. Чого воно не вибирає цей колір? А де колір? Алло, я не поняв. Так, ні, це було далеко. А можна, ну, якось ці верхні посунути, ні? Куди? Так я shift жму, куди ти його, чого ти його не підтягуєш?
Окей, давайте. Ні, так я не доплигну. Чи доплигну? Бо воно під цим. Ось, я ж туди доплигую? Ні, я туди не доплигну. Так що мені робити? Як то робиться? Типу, воно ще, якщо ти його вибираєш, воно... Так, воно тут довго вибирається, я не поняв. Щось нічого не зрозумів. Ой. Так. Помаранчевий. Ну, а де воно? Чого воно пропадає? Я не розумію. Типу, я ж... В чому прикол? Де ця штучка з кольорами? О, фіолетовий, я не розумію, як то її пройти. Так, окей. Да. Думаю, на цьому все. Давайте я потім в наступному відео я вже сам пройду цю штучку, розберуся. Да. Всім дякую за перегляд, гарного дня. Бувайте.